Вітаю, друзі! Отже, цитати з праць мандрівників та очевидців про пияцтво на Московії в п'ятнадцятому-сімнадцятому століттях. Які там скрепи? Водяру давай. Поїхали. Цитата. У роботі вони ліниві та вдаються до обману, віддаючи перевагу ударам палки та нагайки, ніж чесній праці. Як наслідок, пияцтво в них так поширене, що небагато хто може своєю тверезістю бути виключенням, і водка, яка схожа в даному випадку на напій Цирцеї, перетворює їх на свиней. Чарльз Карлайль, Відомості про три мандрівки, тисяча шістсот шістдесят третій рік. Наступна цитата. Московити ображені, що ми ведемо торгівлю в цих країнах через те, що нас більше люблять, ніж їх. Тутешній народ ненавидить московитів через їх схильність до пияцтва. Третя мандрівка в Персію розпочата в тисяча п'ятсот шістдесят п'ятому році Річардом Джонсоном. Наступне. Життя вони проживають таким чином. Вранці до полудня вони стоять на базарах, а потім відбувають до таверн їсти та пити, після чого їх вже неможливо залучити до будь-якої справи. Амброджо Кантаріні, опис Москви, тисяча чотириста сорок сьомий рік. Трапезу свою опівдні чи ввечері починають з ковтка водки, до якої у них є щось на зразок пряників, досить гидких на смак, а наситившись, знову п'ють водку. Ганс Моріц Айрман, записки, Московія, тисяча шістсот сімдесятий рік. Хоча від трупів померлих поширюється неприємний запах, однак легко побачити, що на такі поминки стікається величезна маса людей, бо по їх закінченню, щоб забути свій смуток, вони в сусідньому шинку віддаються пияцтву. Данило Принц з Бухова, початок возвеличення Московії, тисяча п'ятсот сімдесят шостий рік. Наступна цитата. Вони невігласи і не допускають науки поміж себе. Найбільша приязнь заснована на пияцтві. Вони величезні пустомелі, брехуни, підлабузники та дволикі. Джон Мільтон, Московія. Наступна цитата. Ніхто з них ніколи не випустить нагоди, щоб випити чи добряче напитися, коли б, де і при яких обставинах це б не було. Як правило, вживають водку, тому у гостях і при зустрічі перший вияв поваги, який звернений до будь-кого, є те, що йому підносять одну або декілька чарок вина, тобто водку. При цьому простий народ, раби і селяни настільки твердо дотримуються цього звичаю, що якщо така людина отримає з рук знатного чарку, і втретє, і вчетверте, і далі продовжить випивати її у твердому переконанні, що не посміє відмовитись, поки не впаде на землю. В інших випадках, поки разом з випивкою не віддасть душу. Якщо між чоловіком і дружиною часто виникає невдоволення і бійки, причиною цьому є Непристойні слова і матюки, якими дружина звертається до чоловіка, адже вони на них дуже меткі. Інколи ж причиною є те, що жінки напиваються частіше чоловіків, чим викликають підозру чоловіка надмірною люб'язністю до чужих чоловіків та молодиків. Дуже часто всі ці причини зустрічаються у московиток одночасно. Адам Олеарій. Опис мандрівки до Московії, тисяча шістсот тридцять третій рік. Подобається інформація? Тисни вподобайку та напиши коментар. Підтримай контент, що бореться з російською пропагандою, а головне – підтримай Зе Се У. Йдемо далі. До пияцтва вони схильні більше, ніж будь-який народ у світі. Пузе, напевнене, наповнене вином, швидко прямує до похитливості, сказав Ієронім. Напившись надмірно вина, вони, як неприборкані тварини, прямують туди, куди їм заманює жага розпусти. Адам Олеарій, опис мандрівки до Московії, тисяча шістсот тридцять третій рік. Наступна цитата. Вони неперевершені п'яниці і дуже цим пишаються, зневажаючи непитущих. Амброджо Кампаріні, опис Москви, тисяча чотириста сорок сьомий рік. Чоловіки рослі, сильні і звичні до будь-якої праці та погоди, але дуже схильні до пияцтва. Альберт Кампензе, лист папі Клименту про справи в Московії, тисяча п'ятсот двадцять третій рік. Наступна цитата. Наскільки вони стримані в їжі, настільки ж непомірно віддаються пияцтву всюди, де тільки трапиться нагода. Сігмунд Гербернштейн, записки про Московію, тисяча п'ятсот двадцять шостий рік. Ніде немає такого розбещення і пияцтва, а також по насильству своєму це найбільш гидкий народ у світі. Річард Ченслер, книга про великого та могутнього царя Московії. І в невідомій мені країні обертався серед московитів, людей надмірно брутальних, до низьких пороків схильних, народу, здатного бути у свиті Бахуса, оскільки пияцтво в його природі, пияцтво – вся їх насолода, бо клага – все, за що вони тримаються. А якщо м, якось мають тверезу голову, то і тоді потребують порадника. Джордж Турбервіль, послання з Московії, тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятий рік. Напившись до п'яного, щодня на тижні у них звичайна справа. Джильс Флетчер про державу московську, тисяча п'ятсот вісімдесят восьмий рік. Особливо ж пам'ятайте, що пияцтво в умовах, в яких вам доведеться проживати, скоріше звичай, аніж порок, на відміну від інших людей, яким воно ненависне. Томас Сміт, Мандрівка та перебування у Московії, тисяча шістсот четвертий рік.
Коли гостюють чи запрошують на обід, закуску, пиятику, вони настільки ниці і безсоромні, що не лише гикають, кашляють, харкають і виводять різні ноти, але й дозволяють собі речі більш ганебні й брутальні, які природа наказує відправляти в інших місцях. Починають дещо випускати з себе і робити втіху з того, про що й говорити нечемно для порядного вуха. Петр Петрей. Історія про Велике князівство Московське, тисяча шістсот восьмий рік. Але головним чином вони люблять водку, якої вони випивають багато і до якої, не дивлячись на її міцність, додають перець, щоб вона не втратила свої властивості. Ті, хто її п'є, не сідає за стіл, не випивши. Вони її п'ють під час обіду і після, щоб сприяти травленню. Простий народ її п'є завжди і готовий її пити. П'яний чи тверезий. Він так їй відданий, що не може обійтись без неї лише у випадку крайньої необхідності. Чарльз Карляйн. Відомості про три мандрівки. Остання цитата. Окремо слід зазначити, що пиятика не покидала московитів не тільки у такі звичні для вживання часи, як весілля, іменини чи сходження нового царя, а й на похоронах, під час посту та у великі релігійні свята. Пияцтво шанується найбільш сильним виявом радості на святах, і чим більш урочистий день, тим більша нестримність. Чоловіки і жінки не вважають за безчестя вештатися вулицями. Самюель Коулінс. Сьогоднішнє становище Московії.